П'ятнадцята сесія Бердичівської міської ради розпочалася із приємного. Місцевого депутата Ларису Фещук привітали із нещодавним днем народженням. Окрім квітів, міський голова Василь Мазур та секретар міськради Василь Толочко вручили жінці почесну грамоту міської ради, грамоту Житомирської облради та грошову премію. Тоді перейшли до справ. шістдесят питань було винесено на розгляд депутатів. Одним із найважливіших – закупівля квартир для мешканців аварійного будинку по вулиці Свердлова, один дріб два. Наразі кошти виділені, залишилось тільки провести відповідні операції, аби відселені люди змогли найближчим часом заселитися до нових квартир. Депутати рішення прийняли одноголосно. Оскільки виконавчий комітет та постійні депутатські комісії увесь час плідно працювали, то великий перелік питань був розглянутий дуже швидко. Наприкінці сесії Василь Мазур запропонував внести деякі зміни до складу виконавчого комітету. Колишнього директора машинобудівного заводу «Прогрес» Геннадія Лосовського, який був членом міськвиконкому, замінив на цій посаді нинішній директор підприємства Ігор Щесняк. Також членами виконкому стали й нові обличчя – командир двадцять шостої артбригади Андрій Маліновський та заступник директора Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права Тетяна Капралюк. На цій гарній ноті чергова сесія депутатів міської ради завершилася.